Усім привіт і здоровенькі були. Четвер у нас, осінь у нас. Діти в школу пішли. У Нью-Джерсі, мені здається, в Нью-Йорку також. Після Labor Day, а це свято, свято праці, щось таке. Свято праці, але всі відпочивають. <clears throat> Коротше, відкриваються школи. І наші, бачу, також вже сусіди всі чим чекують, дітки. <clears throat> Школа у нас через дорогу. Так що їх ніхто не довозить. Хоча декотрі, бачу, доїжджають, батьки довозять. У нас прохолодно, треба вже одягатися. Я зранку навіть включаю пічку, щоб по ногам дуло тепленьким. Тому що, ну, не взуваєшся ще в нічого такого теплого взуття. Поки ще в шльопках, то в ноги холодно. Запускаю теплий приток повітря, щоб грів ноги. А я йду сьогодні до роботи на півгодини раніше. Чому? Тому що у моїх сьогодні красунь фотосесія. Із Нью-Джерсі будемо їхати в Стейтен-Айленд. Того мене попросили на півгодини раніше, бо вже в дев'ятій ми маємо бути там. А я кажу, чого в Стейтен-Айленд, а не на Флориду їхати? Ніби в Нью-Джерсі нема фотографів, але окей. Але я мушу йти раніше. Ну, мене скорше відпустять. Та й будемо йти робити фотографії своїх красунь. Зараз мама їх гарно повбирає. А то пам'ятаю, як ми ту фотографували малу. Ох, вона ніяк не хотіла у рік фоткатися. Ніяк. Зараз їй три. Я навіть не знаю, чи будемо старшу брати також, чи тільки з молодшою. Рік. Ой, вони тут фотографуються після народження і в рік. Звичайно, можна сфотографуватися хоч кожного року. Ну, але це таке обов'язкове. А вони ще обоє впали. Я приходжу, в одної синяк тут синій на щоці і в другої також. Я кажу, боже, діти, ви де на війні були? Впали. Ну, це ж не у няні впали. У батьків можна все. Але побиті, я не знаю, може вона то замалює якось.
Ай, та й буде така фотосесія з синцями. Ну, і діти не ростуть без синців. Ну, але на такому видному місці. Та йдемо, та й зараз будемо бачити, що там є. Як ми з тим впораємося, бо їдуть тільки я і мама. А тато залишається вдома, бо ще мають якісь там гості. А може, хто скучив за нашим зеленим Нью-Джерсі? Тиждень ми провели в Італії у каміннях та на сонці пекучому. І чомусь отут от душа відкрилася в зелені. Звичайно, в Італії також є зелені місця, особливо тако, як у нас отут на периферії. В Нью-Йорк підеш, таке саме каміння. І люди живуть, і нічого, і їм добре. А ми чогось звикли вже до, до такого буйно-зеленого середовища, і щось нічого інше нам уже не треба, не шукаємо. Багато хто хоче сюди приїхати та й питається, <clears throat> порадьте гарне місце для проживання. А як можна порадити? У кого, знаєте, у кожного свої якісь прив'язаності. Хтось народився в селі на природі, хтось народився в місті, хтось любить жару, а хтось любить холод. Хтось любить бути, знаєте, як самотній, а хтось любить бути в середовищі, де все кипить, бурлить, де життя вирує. А тако у нас у селах скучно, звичайно, особливо молоді. Скучно. Тепер мусимо постояти, бо автобус підбирає дитину. Бачите, блимає попереду. Почалися школи, і оці автобуси тепер будуть. А я ще йду на півгодини скоріше, і тому я от попала тепер в струю. Я сподіваюся, що я... Алвін звертає той автобус, окей. Автобус збирає дітей. Та як порадити? Тут кожний штат має свої плюси, мінуси. Чи треба вибрати місце в штаті? Так само питаються, щоб було кримінальна обстановка нормальна, щоб школи були нормальні. Це все, звичайно, є в інтернеті, це все можна знайти, хто інтересується.
На початках буде важко хоч де, куди б ви не приїхали. Дуже добре, якщо ви маєте тут якусь поміч, якихось знайомих, рідних, які вам допоможуть розібратися, що, де, куди і коли. А просто так порадити, знаєте як, з зав'язаними очима, що їдь туди, тобі там буде добре, так неможливо. Враховується вік людини, враховувати треба здоров'я людини, враховувати треба е, спеціальність людини, яку роботу вона шукає, враховувати треба мову, чи вона знає мову і наскільки добре. Звичайно, у великому місті з цим всім легше справитися, якщо є, знову ж таки, до кого звернутися, спитатися. А отак по селах, можливо, трошечки важче. В селі приїхати, то треба першим ділом здавати на права. А хто приїжджає з правами, то вони якийсь час працюють. Треба купити машину, тому що добиратися тут треба. У великому місті є чим добиратися, просто треба знати, куди вивчити оті маршрути тих поїздів, метро, автобусів. На перших порах голова буде велика, потім стане на місце. Починається осінь, починається листя, купи листя. І ці листя купи будуть отак на дорогах сидіти до Різдва. Ну, такою красою користуватися треба і попрацювати біля неї. Гарні села вмиті, сонечком, освітлені. Листя – це також природа, нічого не зробиш.
Дивіться, ми тут собі гуляємо, і тут гуляють і інші разом з нами. Ну, привіт, ти що сама? А де всі решта? Не бійся, не бійся. Вернулися вони. Ціле літо їх не було видно. Тепер ближче до осені з'явилися. Десь мандрували, тепер повернулися. Під'їсти все, що тут виросло свіженьке. Лили, come here, Лили, Лили. А ми сидимо з нею, відпочиваємо. Діти пішли до лікаря з батьками. А я у компанії нашої Лили. Отак вона попросилася, щоб її випустити. А сама не виходить, вона хоче тут сидіти тільки з кимось. Самій їй скучно. Отак ляже і буде сидіти. Ти встанеш, і вона встане. Така мила. Ну все. Робочий день закінчено, слава Богу. А, був ще той день, оця ж фотосесія. Важко дітей фотографувати, таких малих, рік. Що вони розуміють, що треба сидіти. Молодша вела себе страшно. Ніяк не хотіла сидіти, позувати вона не вміє. Старша вже окей. Вже говорила, не говорила, а робила все, що їй говорять. А потім у перервах дивилася собі айпед і мала спокій. А молодша, ну ніяк. Ми утрьох упріли коло неї. І вона наплакалася, і по дорозі додому вже заснула. Ну, коротше, у них сьогодні також е, такий ознайомлюючий день у школі. Ходили знайомитися також з вчителькою. Вже з понеділка підуть. Підуть, і мала буде ходити кожного дня до дванадцятої години. Вже буде трошечки легше мені. Вона ходила три рази в тиждень, а тепер буде ходити п'ять днів. Уже так більш-менш. Ну і рано чи пізно піде старша на цілий день, потім піде молодша. Ну і вони думають, що коли діти підуть до школи, то вони не зможуть мене тримати. Хіба що на півдня.
А я кажу, ну на півдня я не знаю, чи, я, чи це реально для мене півдня, тому що якби я була на пенсії, можливо, я би і ходила півдня, була би. А так ще до пенсії десять років пиляти. Що мені півдня допоможе? Хіба що шукати півдня в одній сім'ї, півдня в другій, або шукати зовсім іншу якусь роботу. Вона як почула, їй стало страшно, що, що можливо, півдня мене не влаштує. Півдня – це пів зарплати. Як проживеш на пів зарплати тут? Ніяк. Тому я її також розумію. Тут садочки платні, все платне. Зараз діти йдуть на танці, хочуть там на футбол її здавати. Це все платне. І гроші з неба не падуть тут нікому. І вона, вона каже, я просто не зможу тебе тримати і це все проплачувати. І я їх розумію. Ну і мене повинні також зрозуміти, що за, за пів зарплати важко тут прожити. Ну, не знаю, будемо якось край цей боронити разом. Якось буде. Наварила сьогодні їм голубців. У нас, в наших краях, на голубці казали галушки. Я знаю, що десь в інших краях галушки – це зовсім інша страва. Але у нас казали галушки. От як хочете, так це сприймайте. Пишіть, дівчата, у кого ще на голубці, чи голубці, чи голубці, кажуть галушки. Я вірю, що ми не одні такі. Ото я накрутила їм сьогодні галушок. Галушок – це що? Це капуста, фарш, рис. Вони такі щасливі. Особливо ця мала старша. Ще малі так не даєм так часто. Десь колись, щоб вона звикала. А старша, ммм, що це? Я це люблю. <laughs> Така смішна. Любить смачненького поїсти. І суп з фрикадельками також любить. І запіканку любить. Ну, це палахкотить.
Але часом не завжди є апетит. Любить чи не любить, щось в неї не завжди виходить добре з їдою. Сьогодні отакий день якийсь закручений, то одне, то друге, то одне, то друге, і вона погано їла. Іду зараз додому, накручу собі галушок. Маю капусту, маю фарш. Що це я тільки і других маю кормити, а себе і своїх ні? Зараз буду вдома робити свято. У мене також не проти поїсти лишній раз галушок. Мої люблять сметанкою. Тут діти не люблять, ця мала старша не любить сметаною. Ви їсте голубці з сметаною? Хоча я варю їх з, з томатом, з томатним соусом. А потім ще дорослі люблять сметану додати, а мала не хоче сметану. Ну окей, і вона як рубає два голубці, то аж свистить, аж за вухами тріщить. Ой, тепленько у нас, ще тепленько, хоча зранку вже прохолодно, а дні ще теплі стоять. І це ще буде так якийсь десь час. Така гарна осінь. Все, йдемо додому робити галушки.
Ну ось і вечеря. Ніч застала мене з цими голубцями, чи з галушками по-нашому. А ви колись їли голубці з грибами у сметані? Отаку підливку придумала. Пробуйте і ви. Маємо ще сирник ось такий. Все. Робочий день закінчено. Будемо відпочивати. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.